Всім вітання! Зараз проведу тест для себе, заодно і поділюся з вами. Я вже в своїх відео показував ці акумулятори вісім тисяч вісімсот. Зараз заряд на них дванадцять вольт. І включаємо зараз ленту. Це лента, якою я користуюся, коли немає світла. Подивимося, скільки часу вистачить заряду. У нас час зараз виходить без двадцяти хвилин одинадцять або десять сорок. Струм у нас зараз буде, дивимося. Так, лента горить досить таки яскраво. Струм нуль двадцять дев'ять. Так, і час зафіксували. Пройде певний проміжок часу, я буду робити заміри напруги і потім будемо дивитися максимальний час, наскільки вистачить цих трьох елементів для роботи світодіодної ленти. Так, завершується перша третина години. Одразу через п'ять хвилин я зробив заміри напруги. Напруга первинна була дванадцять вольт без навантаження. Коли ми включаємо навантаження, напруга просідає. Струм у нас був стартовий нуль двадцять вісім, ні, нуль двадцять дев'ять, потім нуль двадцять вісім. І зараз, як ви бачите, у нас пройшло двадцять хвилин. Міряємо напругу. Так, одинадцять тридцять три. Так, на одинадцяту годину через двадцять хвилин після включення напруга одинадцять тридцять три, струм нуль двадцять шість. І слідуючий будемо робити замір через двадцять хвилин. Так, трошки справи відволікли. Пройшло півгодини, струм нуль двадцять чотири. Так, і напруга одинадцять нуль сім. Так, зафіксував через півгодини напруга одинадцять нуль сім, струм нуль двадцять чотири. Потужність спочатку була три і два вати, потім три нуль сім. І за двадцять хвилин потужність два дев'яносто п'ять. Так, і за годину часу струм нуль двадцять чотири, Так, пишу нуль двадцять чотири і напруга одинадцять вольт. Так що вже є такі якби перші заміри. Якщо брати, в мене акумулятор був дванадцятивольтовий чотириамперний, на ньому пише, на годину часу його також вистачало. Ну, по крайній мірі, не самий страшний варіант. Тепер подивимося, що буде далі. Пройшло трошки більше, ніж одна година і двадцять. Записав струм нуль шістнадцять вже нуль чотирнадцять, тільки ще не було нуль п'ятнадцять. Починає вже різко зменшуватись. І зараз подивимося, що у нас по напрузі робиться. Напруга була дев'ять дев'яносто дев'ять, я не записав, зараз дев'ять. Тобто різко починає йти зниження по струму. Зараз почекаємо пару секунд, подивимося динаміку. Іде інтенсивний розряд. Тобто заряду дванадцять вольт стартового на півтори години вистачає. І це якби результат досить таки невтішний. Побачили напругу струм. Час за годину сорок хвилин. Фактично ми вже лента, при, коли пройшло дванадцять годин, через годину двадцять, споживання було два тридцять шість, а зараз вже починає різко падати. Ви бачите, як напруга просідає різко, і струм, звичайно, що буде падати. Так що на півтори години таких три акумулятори для дванадцятивольтової ленти на сорок три світодіода вистачає і не більше. Про що це говорить? Що струм не то, що близько, а дуже далеко від того, що написано. Так що не варто вірити тому, що написано. Такі акумулятори – це батарейки, які можна підзарядити. Струм навіть і тисяча двісті немає тут. Так, струм впав вже до нуль нуль дев'ять. Напруга дев'ять двадцять два, тобто на півтори години це вже більш-менш, вже починається різкий обвал напруги, і це вже варто виключати. Так, зняв живлення із ленти. Тепер акумулятори постоять півгодини, і я подивлюся, наскільки рівномірно розрядилися вони, тому що тут немає ніякої електроніки, електроніки, вони були поставлені послідовно. Подивимося, яка напруга на кожному з акумуляторів. Виняв акумулятори і зараз подивимося, як розрядилися вони. Так, перший акумулятор три сімдесят дев'ять, другий акумулятор три двадцять один і третій акумулятор три п'ятдесят вісім. Тобто розряджається нерівномірно. Без електроніки їх бажано не використовувати. Так, після розряду поставив два акумулятори на зарядку. Заряджалися вони дві години сорок шість хвилин, взяли шість ват. Тобто кожна із батарей взяла по три вати на себе. Ну і ще одна осталась. Тобто в мене працювало три, дев'ять ват. Ну, ми, тут напруга зараз, напевно, що трошки більше. Зараз ми її поміряємо. Так, батарея зарядилася до чотири нуль п'ятдесят дев'ять, в принципі, набагато більше. Ну, тут ка пе де не зовсім хороший. Друга батарея так само однаковий заряд, як бачите, чотири нуль п'ятдесят вісім. Так, на корпусі пишуть дев'ять і шість ват. Реально ми бачимо, що вона може три вати взяти на себе, але по тому, що я робив дослідження, тут три вати середнє немає і дві години вони не попрацювали. Ну, так, будемо вважати, три-чотири вати отака батарейка має. А про вісім тисяч міліампер, ну, це посміялися і забулися. На цьому сьогоднішній експеримент буде завершений. Всім успіху і до нових зустрічей!